Спочатку Директорська, потім Мала Фольварочна, Новодиректорська, Кенігсбергштрасе, Леніна, Комуністична і лише в 1991 році 16 липня. Одна із найстаріших вулиць Рівного змінювала назву протягом усього існування, але ось уже понад 20 років нагадує всім про день, коли було прийнято декларацію про державний суверенітет України. Перша назва вулиці 16 липня – Директорська. Історики пояснюють, іменували її через те, що у цьому будинку проживав директор Рівненської реальної гімназії разом з вчителями закладу. Саме з побудовою в Рівному в першій половині 19 століття гімназії і пов'язують появу вулиці 16 липня. Історики зазначають, вона навіть старша за центральну вулицю міста Соборну.
Ці будинки відносно старі, але ж все-таки їм за 80. Доволі такий пристойний вік. Дуже вони невисокі, ошатні, гарно будувалися в проектному розумінні.
В 20-х роках минулого століття тут один за одним почали з'являтись невеличкі будиночки, в яких розміщувалися музична школа, військкомат, а після війни прокуратура. Олександр Коташевський понад 20 років пропрацював у правоохоронних органах. З 1982-го головним місцем служби було приміщення прокуратури по 16 липня. Колишній слідчий каже, ця вулиця була однією із найспокійніших у Рівному.
Ця вулиця кримінальною не була по двом причинам. Перше, що тут спочатку жили багато людей вже старшого віку, ну, які до кримінального, ну, менш. Так? Далі, дуже багато установ було. Ну, відповідно, що впливає на кримінальну ситуацію. І що ще важливо, що це саме центр, який досить жорстко контролювався постійно правоохоронними органами.
Мешканці вулиці пригадують, тут завжди було тихо та зелено. Рівнянка Марія Каманіна понад 40 років прожила по вулиці 16 липня. Каже, її мешканці завжди тут були у теплих сусідських стосунках.
Свій будинок, я точно можу сказати, що жили одна сім'я. Це вже була одна сім'я. Щоб Новий рік зустрічав хтось десь, такого взагалі, може потім іти, хоч під ялинку, хоч куди. Але Новий рік 12 годин ми зустрічали всі, потім виходили у двір і кричали «Ура!» і з Новим роком.
А ще в одному з будинків, розташованих по вулиці, проживав заслужений артист України, актор Рівненського облмуздрамтеатру Володимир Петрухін. В іншій будівлі по 16 липня тривалий час розміщувалося Рівненське обласне радіо. Людмила УСІК, Денис Коломис, інформаційна програма «День».